Далі про українське питання в американських передвиборчих перегонах. Як на темі війни і допомоги Києву спекулює Дональд Трамп.
І от чого в його заявах більше насправді – реальних намірів чи отих популістських гасел? Чи буде Україна та війна темою їхніх із Байденом телевізійних дебатів?
І які запобіжники готує Європа собі та Україні, якщо американці таки оберуть Трампа? Про все це Юрій Гула.
Передвиборчий захід у Детройті. Саме там днями Дональд Трамп виступав перед своїм електоратом і погрожував згорнути допомогу Україні ще до того, як знову зайде у Білий дім. Чергову гучну заяву робить із фактичними помилками.
I think Zelensky is.
Зеленський, можливо, найкращий агент з продажів серед усіх політиків, які будь-коли жили. Щойно, чотири дні тому, він поїхав із шістдесятьма мільярдами.
He walks away with sixty billion dollars.
Хоча Володимир Зеленський востаннє був у США торік, у грудні, та й допомогу Україні США погодили лише раз, і то пакетом, який насамперед надає кошти на власну нацбезпеку. Утім, викривлення реальності Трампа не бентежить. У той же день Джо Байден, заручившись підтримкою голлівудських зірок Джорджа Клуні, Джулії Робертс та сорок четвертого президента Барака Обами, зустрічається з виборцями у Лос-Анджелесі. Про Україну не говорить. Головні теми – Сполучені Штати, майбутні реформи та небезпека, яка очікує на країну у разі повернення Трампа.
Інституції мають значення. Те, що Трамп зробив шостого січня, і тепер він буквально каже, що в разі його перемоги буде кровопролиття. Це обурливо.
Взаємні закиди кандидатів лише підігрівають інтерес американців до майбутніх дебатів. двадцять сьомого червня буде перший раунд. У студії двоє – Трамп та Байден. Жодних глядачів, підказок, допомоги, лише ручка, чистий блокнот та склянка води.
До перших президентських дебатів залишилося лише дев'ять днів, і президент Байден, і колишній президент Трамп готуються до протистояння.
Готується й Європа. У Є С уважно стежать за президентськими перегонами в Штатах і мізкують над запасним планом. Адже в разі повернення Дональда Трампа у Білий дім відносини Брюсселя і Вашингтона можуть змінитись. Бо саме Трамп всіляко блокував виділення допомоги Україні та обіцяв закінчити війну за добу. Хотів віддати Росії Крим та Донбас, заявив, що бомбив би Москву та Пекін, якби за його президентства Росія вдерлась в Україну або Китай атакував Тайвань.
Чому Європа не може давати стільки ж грошей, скільки вкладають Сполучені Штати Америки, щоб допомогти країні, яка має відчайдушну потребу? Як усі погоджуються, українське виживання та сила мають бути набагато важливішими для Європи, ніж для нас, але це також важливо для нас. Ворушись, Європо! Дональд Трамп, сорок п'ятий президент США.
Заяви Трампа суперечать одна одній. Видання The Wall Street Journal припускає, що в разі другого приходу Трампа він навряд чи відмовиться від підтримки Києва. Ба більше, може навіть піти на ескалацію, не зійшовшись із Путіним у баченні закінчення війни. Президентські вибори у США стартують на початку листопада. І поки все виглядає так, що основними конкурентами, як і дві тисячі двадцятого, будуть Джо Байден та Дональд Трамп. Наразі, за даними опитувань, населення розділилось у підтримці політиків, але саме війна в Україні може змінити симпатії американських виборців. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.